Доброго дня! Сьогодні в нас огляд ноутбуку Lenovo п'ятсот чотирнадцять, який ми придбали в магазині Алло, скориставшись сайтом Алло. Сервіс та обслуговування на висоті. В магазині була знижка на цей ноутбук. Ще одразу я замовила новеньку мишку та коврик під ноутбук, щоб в мене було все новеньке. Тоді в Алло теж були знижки на ці товари. Ноутбук ми обрали трошки менший за попередній, чотирнадцять дюймів. Для мене важливим було, щоб екран був глянцевий. Давайте увімкнемо його і поглянемо. Вмикається він з допомогою бокової кнопки або просто підняттям екрану. І ми одразу побачимо, як неймовірно підсвічуються кнопки на клавіатурі. Система Windows запускається швидко. Ми обрали ноутбук з вже встановленим ліцензіонним Windows одинадцять Home. І при налаштуванні він запропонував встановити код, що мені зараз дуже подобається при користуванні. Браузер та інші програми запускаються швидко. Погляньте. І перейдемо на сайт магазину Алло. Також ноутбук можна використовувати як планшет. Для цього достатньо розвернути кришку екрана на триста шістдесят градусів. І він автоматично блокує клавіатуру і переходить у режим планшета. Екран сенсорний. Дуже зручно переглядати сторінки. Пройдемося по характеристикам. Діагональ дисплея чотирнадцять дюймів. Роздільна здатність дисплея тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Частота оновлення шістсот герц. Тип матриці ай пі ес. Дисплей глянцевий. Процесор десять ядер. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт. Накопичувач, накопичувач сі ес ді п'ятсот дванадцять гігабайт. Він без дисковода, але він мені зовсім і не потрібен. Батарея тримає дев'ять годин при використанні. Я це особисто перевірила. Заряджаю його один раз на два-три дні, за умови, що я по півдня на ньому працюю з документами. Ноутбуки вагою півтора кілограма. Сірий колір мені дуже подобається та якість матеріалу кришки. Він дуже приємний на дотик. В магазині Алло також мені продавці-консультанти підібрали сумку до ноутбуку. Вона якісна, міцна, охайна та красива. Я дуже задоволена такою покупкою в магазині Алло.
Користуюся вже ноутбуком два місяці. Він працює справно, без нарікань. Щиро дякую магазину Алло за можливість купувати через сайт Алло такі якісні речі. До нових зустрічей!